Реформи не за горами. Міністерство освіти і науки готує принципові зміни у підході до профільної освіти. Зокрема, зменшить кількість професійно-технічних навчальних закладів. Більшість з них не укомплектовані і, як наслідок, на них нераціонально витрачаються державні кошти, технічні та педагогічні ресурси.
Значна кількість закладів професійно-технічної освіти має дуже невелику кількість учнів і студентів. А значна частина має менше 200 учнів. І така розгалуженість величезна закладів професійно-технічної освіти, які кожен з них має свою адміністрацію, окремі будівлі, які треба опалювати.
Замість училищ з'являться багатопрофільні центри підготовки спеціалістів. Як зразок взяли голландську модель системи освіти. Керуватимуть центрами спеціальні ради на місцях. У кожній області буде такий дорадчий орган, до якого увійдуть керівники навчальних закладів, представники влади та бізнесу. Рада визначатиме потрібні професії для регіону.
Оці ради стейкхолдерів будуть приймати всі основні рішення. І таким чином ми сподіваємося, що із того великого переліку закладів професійної освіти понад 1200 в Україні, ми в перспективі будемо мати кілька десятків, але великих закладів і тих, які орієнтуються на ринок праці.
У профільному міністерстві сподіваються, що зміни будуть введені до літа. Верховна Рада має ухвалити три закони – про базову освіту, про наукову діяльність та професійну технічну освіту. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».